Малята, у нас з вами початок зими, так? І хоча на вулиці ще немає зимових сніжних таких наметів, але чи помітили ви, що і у неділю, і у понеділок випадав, пролітав перший сніг? Я трішки змогла його засняти, давайте ми його з вами розглянемо. Погляньте, малята, ми пам'ятаємо, що восени, влітку, навесні земля була такого темно-чорного кольору. А зараз подивіться, земля у нас такого сірого кольору. І подивіться уважно, на ній є білі невеликі крапочки. Це перший сніг випадав, в народі його ще називають крупою. Він такий ще маленький, тендітний, непомітний. Коли він пролітає, він такий легенький-легенький, що ми навіть не можемо помітити цих сніжинок. Ось бачите, зараз на вулиці холодно, погода морозяна, земля замерзла, і можемо на ній побачити ось ці маленькі білі сніжинки. А іноді в місцях, де е, сонечко не потрапляє зовсім і важко вітру перегнати, в сніг збиваються отакі невеличкі кубки. Вони зовсім зовсім маленькі, схожі на таке розсипане пір'ячко або розсипану крупу. Але якщо подивитися, ми можемо побачити їх на схилах, у таких місцях, де немає листячка, де більше темної чорної землі. Ось бачите, ось такий вигляд має перший наш цьогорічний зимовий сніг. Ось таке спостереження за першим зимовим снігом у нас сьогодні вийшло. До побачення, до наступних зустрічей!